Показую посилки, які я відправляю е, хлопцям, коли просять просто що-небудь відправити. Отже, це Авдіївка у нас. Там є такий дід і його команда. Значить, носки, протигрипні, шапка, труси з Германії, чай, з- до речі, з Лондона, мед, е- сало, без сала ж нікуди, консервація, м, е, балаклава, сухарики, консерви різні, кофе, консерви. Хто узнає свої консерви, це, по-моєму, мені присилали з Італії, якщо я не ошибаюсь. Мівіна, футболки. Дуже багато, до речі, футболок, вон ціла упаковка. Все і супи. Як кажуть, чим багаті, тим і ділимось. Отак от. Е, серветки вологі. От така от посилка. Ну, це е, людина одна звернулася, ну одній же ж не будеш пакувати. Понятно, що все, що є, потрошку всім дав. Так що, я надіюсь, у нормальних людей питань... питання будуть нормальні, а не Оскер, де твої мільйони, які ти вивів в офшори. А, саме головне забув показати. Цибуля до сала. Що ж то за сало без цибулі? Тому до, долучайтесь, помагайте, ви бачите, куди йдуть ваші гроші. Не, звісно, не на рахунки Пінчуку. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Лучше на тисячу гривень од Оскера в окопи пацанам у руки, чим на мільйон від Притули на рахунки Пінчуку.